І повертаємося також до нашого формату розповідей персональних історій. І, зокрема, далі поведемо мову про того, хто схожий на скандинавського бога Тора і має відповідний позивний – Гром. Хоча його він отримав через своє прізвище – Громський. В наступному сюжеті ми хочемо розповісти вам про військовослужбовця сто дванадцятої бригади територіальної оборони Збройних сил України, зокрема про того, хто з початку повномасштабного вторгнення нещадно знищує наших ворогів. Що це за людина? Давайте знайомитись.
Вони тут кричали: тікаємо звідси, бо працює якась спецура. Хоча зі мною пліч-о-пліч воює там, знаєте, охоронець А Т Б, хтось там менеджер проєктів якихось. Він каже: братан, я нічого не вижу, но стрілять можу. <laughs> Я беру трубку розвідника, дивлюсь, де ворог, поправляю йому автомат, кажу: навалі туди. Я цим дуже пишаюсь. Ми були першими, хто е, приймав участь е, в наступі під час Харківського штурму. Доброго дня, мене звати Громський Максим, я головний сержант першої стрілецької роти двісті сорок четвертого батальйону сто дванадцятої бригади Сил територіальної оборони.
До повномасштабного вторгнення киянин Максим Громський працював інженером швидкісних потягів «Інтерсіті», а перед цим був яхтовим капітаном і ходив у відкрите плавання морями й океанами.
Хоча раніше я був цілком цивільною людиною, жив мирним, мирним, нормальним життям. Зараз я себе бачу, напевно, лише військовим.
До лав Т Р О Максим записався за два тижні до повномасштабного вторгнення, тож двадцять четвертого лютого двадцять другого року одним з перших став на захист країни.
Тоді це було, знаєте, як група цивільних з автоматами.
В лютому-березні підрозділ Максима тримав оборону на околицях Києва.
Нас тримали, скажімо так, там третім, четвертим ешелоном оборони Києва. А, от, але мені дуже було цікаво, що ж там напередку. Ну і знайшлось нас, може, людей п'ять-сім, таких от відважних хлопців.
Разом з іншими відчайдухами Гром пішов на першу лінію. Це було село Горенка Бучанського району.
І я побачив на цих позиціях молодих хлопців дев'ятнадцять років, в яких було там пару гранат, дим, пекач, пару калашматок. І мені аж защемило, і було дуже е, образливо те, що от у нас там зараз в четвертому ешелоні сидять хлопці тридцятирічні, двадцятип'ятирічні, які досить фізично підготовлені, а тут нас захищають дев'ятнадцятирічні. І ми почали з ними працювати, допомагати відбивати ворога.
Після звільнення Київщини була ротація, кожну хвилину якої Гром з побратимами витратили на навчання. Максим увійшов до групи розвідки.
І після цього нас відправили на штурм Харківщини. Ми були, я цим дуже пишаюсь, ми були першими, хто Приймав участь в наступі під час Харківського штурму.
Підрозділ «Грома» до окупації Харківщини почав зі звільнення села Миколаївка Харківської області.
Нам вдалося дойти до центру села непоміченими, і вже там на нас виїхало керівництво на машинах, керівництво Д Н Р. Найкращому сценарію, да, так вийшло, що нам вдалося знищити повне, повний керівний склад Д Н Р, от, і зайняти кругову оборону в місті.
Бій за село був запеклим, нашим доводилось відходити, аби не опинитися в оточенні.
І після чого ми відтягнулись, ми поповнили Б К, перечекали, можливо, передихнули годину-півтори. І знову вирушили на штурм. От. Коли ми вже заходили в село, ми були всі в очікуванні того, що зараз буде знову контакт, знову буде бійня. А, і виявилось так, що ворог просто почав тікати. І ми їх почали гнати аж до самого Вовчанська.
Після Харківщини була невелика ротація на відновлення, а далі Серебрянський ліс, де були найзапекліші бої. Гром щиро захоплюється мужністю своїх побратимів, особливо своїм другом з позивним «Реклама».
Він до цього ще на Харківщині, він підірвався на Т М-ці. Його дуже сильно контузило, дві дирки в ушах, там зір впав. Він дуже сильно лікувався, бо хотів повернутися в стрій.
І наполегливий Реклама повернувся в стрій, але під час однієї з атак в Серебрянському лісі стара бойова травма дала про себе знати.
І почався якраз штурм. Я повертався вже назад на позицію. Я заповзаю в свою норку, бачу, як реклама з автоматом стріляє. Він каже: братан, я нічого не вижу, но стрілять можу. <laughs> Я беру трубку розвідника, дивлюсь, де ворог, поправляю йому автомат, <laughs> кажу, навалі туди.
І штурм був відбитий.
Потім я йому кажу, все, братан, давай на евакуацію, бо ти вже не можеш. Він каже, ні. Ну, ні, ми з тобою зайшли і разом вийдемо. Да. І отак по сей день ми досі з ним воюємо. Хоча вже кожен на своїх, ну, на певних посадах.
Нині Гром на посаді головного сержанта роти, а його вірний побратим – головний інструктор батальйону. Всі інструктори навчальних центрів сто дванадцятої бригади мають реальний бойовий досвід, і тому новобранці отримують не суху теорію з книг, а реальні практичні знання і навички. Гром нині на навчаннях також, не як інструктор, а з підвищення кваліфікації офіцерів сил Т Р О. Незабаром він буде командиром взводу, хоча підвищенню не дуже радіє.
Це дуже велика відповідальність. І в мене, знаєте, були моменти, коли я втрачав хлопців на цьому напрямку. І інколи бере така, знаєте, смута, Про те, що ну, я ж їх туди відправляв. Я з ними спілкувався, але вийти в них не вдалося. От інколи буває так, карбує по серцю, це дуже сильно.
Але маючи всі необхідні знання, навички, довіру особового і командирського складу, Максим не може відмовитись від посади.
Я знаю, що люди, ті, з якими я служу, вони мені вірять і вони хочуть, щоб я був їх командиром. Саме це дає мені сили продовжувати далі рух.
Якщо хочете наближати перемогу України, доєднуйтесь до лав сто дванадцятої бригади. Наталя Білогурова, Олександр Олійник, телеканал Київ двадцять чотири.